Здоров'я бажаю! Далі коротко про важливе за минулий тиждень. Відбудова житла за держпрограмою «єВідновлення» триває. За 14 місяців роботи виплачено більш ніж як 1 мільярд 350 мільйонів гривень. Кошти на ремонт побитих російськими снарядами будинків або купівлю нових осель отримали майже 4 тисячі жителів Херсонщини. Комісії продовжують опрацьовувати нові звернення. Щодня понад 1000 саперів працюють над тим, щоб зробити Херсонщину безпечнішою. За тиждень групи розмінування очистили майже 6 тисяч гектарів сільгоспземель. Вони виявили та знешкодили понад 2 тисячі вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо підтримувати підрозділи Сил оборони, які виконують бойові завдання на Херсонщині. Цього тижня передали бійцям майже сотню термоізоляційних плащів, які дозволяють зробити їх менш помітними для ворога. Це додатковий захист для воїнів, які беруть участь у складних розвідувальних та штурмових операціях. Один із підрозділів морської піхоти отримав інтерактивну панель для бойового управління. Це дозволить бійцям бачити ситуації на полі бою та швидко реагувати на зміни в ній. Також передали морпіхам ще 9 нових квадроциклів, які значно покращать логістику оборонців. Також їх використовуватимуть для евакуації поранених бійців. Крім цього, захисники отримали 8 засобів радіоелектронної боротьби, котрі допоможуть приземляти ворожі безпілотники. Систематично підтримуємо і ударні спроможності наших воїнів. Майже 4 сотні FPV-дронів допомагатимуть морпіхам нищити ворожі позиції та техніку на нашій землі. Також одному з підрозділів, який б'ється з російськими окупантами на Херсонщині, передав модернізовані безпілотні системи з ударними можливостями. Також разом з благодійниками придбали для військових мобільний комплекс для оперативного та якісного ремонту техніки. Дякую кожному і кожній, хто робить українське військо сильнішим. Цього тижня зустрівся з представниками фонду «Партнерство за сильну Україну», який один із перших прийшов на допомогу після деокупації правобережжя. За фінансовою підтримкою Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, США, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Реалізовано десятки проєктів на сотні тисяч доларів. Озвучив міжнародним партнерам нагальні потреби мешканців області та презентував важливі напрямки співпраці. Це відновлення зеленої енергетики, покращення роботи ЦНАПів та облаштування укриттів в освітніх закладах. Херсонська обласна дитяча клінічна лікарня отримала сучасний медичний транспорт. Автомобіль може використовуватися і для транспортування маломобільних пацієнтів, оскільки транспортний засіб оснащено з урахуванням принципів безбар'єрності.
В іншому медзакладі встановили джерело безперебійного живлення. Завдяки цій системі медичне обладнання, якому потрібна електроенергія, працюватиме безперебійно і пацієнти отримуватимуть медичну допомогу навіть у складних обставинах. Вдячні благодійникам за допомогу в реалізації цього проєкту. Працюємо над тим, щоб такими системами були забезпечені і інші лікарні нашого міста. Майже 1500 осіб зможуть здобути фахову освіту коштом обласного бюджету. Затвердили регіональне замовлення на підготовку робітничих кадрів у 2024 році. Це майбутні працівники промисловості, сільського господарства, транспорту, будівництва, громадського харчування, торгівлі та інших сфер. Цьогоріч на Олімпійських іграх у Франції виступатимуть 6 спортсменів з Херсонщини. Зокрема, ліцензію на участь вибороли легкоатлет Андрій Проценко, борчиня Тетяна Сова-Ріжко та веслувальниця Катерина Дудченко. Також маємо трьох представників на Паралімпійських іграх. Це Андрій Драбкін, Іван Тетюхін та Світлана Півень. Впевнений, що всі спортсмени добре покажуть себе на змаганнях і повернуться додому з медалями. Хочу зазначити, що фахівці Центру контролю та профілактики хвороб проводять постійний моніторинг радіаційних показників. Нині вони знаходяться у межах норми. Також акцентую увагу, що в області не зареєстровано жодних випадків гострих кишкових інфекцій. Не перевищено і епідеміологічний поріг щодо випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій та COVID-19. Нагадую батькам, що в Україні національний календар профілактичних щеплень передбачає безоплатну вакцинацію проти 10 захворювань, серед яких туберкульоз, гепатит Б, кір, свинка, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція. Якщо ваша дитина не була вакцинована, негайно зверніться до лікаря, не наражайте малечу на смертельну небезпеку, адже вакцинація рятує життя. Працюємо далі. Слава Україні!